Вітаю, друзі! Сьогодні 15 листопада, з вами знову Валерій Клочок. Про найголовніше на цю хвилину. Україна та Росія відновлюють переговори. Це офіційне повідомлення від секретаря РНБО. Санкції Трамп скасовує. Санкції, які вводив проти «Лукойлу», каже, вони вступлять в дію пізніше, можливо, 13 грудня. Але Трамп впевнений, що бойові дії в Україні скоро закінчаться, закінчиться війна. Зеленський же оголосив про початок перезавантаження ключових державних енергетичних підприємств. Заброньованих вирішили не випускати з України. Поки що закон не ухвалено, але законопроект у Верховній Раді вже є. Орбан же заявив, що зовнішні сили повинні примусити Росію і Україну до миру, але каже, що Україну примусити легше. Давайте про все це по порядку. Підписка, коментар, вподобайка. Традиційно вас про це прошу і дякую за те, що підтримуєте мою роботу. Отже, друзі, Україна та Росія відновлюють переговори щодо обміну полоненими за стамбульським форматом. Буквально кілька днів тому Умеров полетів до Стамбулу. Це все відбулося на тлі заяви Іванова, представника спеціального Росії в Туреччині, який каже, що Росія готова до переговорів. Але Умеров там був, як він каже, саме для того, щоб домовитися про обмін військовополоненими. І сьогодні він офіційно повідомив про те, що такі домовленості вже є. За підсумками консультації, каже він, за посередництва партнерів у Туреччині та Об'єднаних Арабських Еміратах щодо відновлення процесу обмінів, тепер цей процес відновиться. У результаті цих переговорів сторони погодилися активувати стамбульські домовленості. Йдеться про звільнення 1200 українців. Але мені видається, що активізують не лише ці питання, адже переговори закулісно тривають. Нині ми виходимо в формат, де можемо говорити про те, що Україна не відмовляється від них, тому що заява Кислиці, ну, як на мене, наробила трішки не тих речей, які нам потрібні. Хоча я сумніваюся в тому, що Кислиця робив ці заяви від себе. Мається на увазі заяви про те, що Україна вийшла з переговорів ще влітку цього року. Ну і також Умєров додав, що найближчим часом пройдуть технічні консультації, які мають закріпити всі процедурні та організаційні моменти. Тобто будуть зустрічатися конкретно переговорні групи, говоритимуть нібито лише про обмін полоненими, але, ще раз наголошую, моя особиста думка, що переговори будуть набагато ширші. І маю, друзі, для вас хороші новини щодо ураження Збройними силами України об'єктів на території Росії. Мова йде і про Рязанський нафтопереробний завод, а також і про Новоросійськ. ЗСУ уразили нафтопереробний завод Рязанський, радіолокаційну станцію НЕБУ, військовий ешелон та декілька районів зосередження живої сили противника. Це офіційне повідомлення Генштабу.
Так, друзі, є і не дуже хороші новини з фронту, про них Генштаб повідомляє доволі обмежено, тому я вам повідомляю, як правило, лише офіційну інформацію. Ви це добре знаєте. Або точно перевірено. Підрозділи Збройних сил України влучили по Рязанському нафтопереробному заводі в Рязанській області. Підприємство виробляє бензин, дизель, реактивне пальне, скраплені гази та інші продукти. Після удару на території пролунали вибухи та спалахнула масштабна пожежа. Також українські воїни знищили радіолокаційну станцію «Небо-У» в Криму, розбили військовий ешелон в районі Токмака на тимчасово окупованій території Запорізької області та вдарили по скупченню живої сили противника поблизу Вовчанська на окупованій частині Харківщини. Дрони СБУ знищили в Новоросійську 4 пускові установки С-400 та 2 радари. Про це вже повідомляють в Службі безпеки України, але поки що неофіційно, виключно для ЗМІ. Ну, зокрема, про це пише видання «Новое время». Нові супутникові знімки підтвердили масштаби удару далекобійних дронів. Вони публікують ці знімки. На території військової частини Кубанського червонопрапорного полку знищено 4 пускові установки С-400. Росія втратила також два ключові радари раннього виявлення 96Н6 Чізборд і цілевказання 92,6 Грейвстоун. Також там могло бути розташовано близько 12 пускових установок С-400 і частина з них, ймовірно, також отримала пошкодження. Операцію СБУ провела спільно з ГУРМО. Товаришують вони між собою, це дуже добре. І також кажуть, що до цієї операції були залучені сили спеціальних операцій ЗСУ та Держприкордонслужба. В принципі, це вже традиційно у звітах військового керівництва. Ну а пан Скибицький, заступник Буданова, повідомив про те, що Росія збільшує виробництво кабів, здатних уражати цілі на відстані до 400 кілометрів. І це ставить під загрозу набагато більше міст в Україні, в тому числі і Київ. Втім, ця інформація ще потребує не те що верифікації, а подальшого розвитку і продовження, оскільки ці каби на стадії розробки. Хоча ми знаємо про те, що окремі каби долітають вже майже на 200 кілометрів. Втім, є, друзі, і хороші новини. За даними українських розвідників, у цьому році Північна Корея більш ніж удвічі скоротила постачання снарядів до Росії і передавала застарілі снаряди, оскільки Пхеньян вичерпав свої запаси. Вичерпав, виготовляти більше не встигає, але от каби роблять нам багато біди. В будь-якому випадку те, що зменшується потенціал Пхеньяну, це дуже добре. Все, що було на складах, відстріляли, далі у Росії буде трішки менше потенціалу. Наскільки, поки що я вам не готовий точно сказати. І минулої ночі, як ви вже читали в мене в телеграм-каналі і в інших В засобах масової інформації росіяни вдарили по Україні знову безпілотниками, кинджалами. Зокрема, 3 кинджали було випущено, 135 безпілотників, було збито, подавлено 93 цілі, а саме було збито 2 аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинджал» та 91 ворожий дрон. Зафіксовано, на жаль, влучання ракети та 41 ударного безпілотника на 13 локаціях, а також падіння збитих уламків на 4 локаціях. Слідкуємо за цими повідомленнями і в мене в телеграм-каналі, можна також слідкувати і у телеграм-каналі Генштабу Збройних сил України. Посилання на мій телеграм знайдете в описі під цим відео. Ну і тепер щодо корупційного скандалу. Західна преса майорить повідомленнями про цей скандал, західні лідери також про це говорять. Зеленський тим часом оголошує про початок перезавантаження ключових державних енергетичних підприємств. Правда, мені, чесно кажучи, це видається більше забалакуванням проблеми і імітацією боротьби з наслідками корупції, але не з першопричинами. Про що, власне, йдеться мова? Сьогодні Зеленський проводив нараду з прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко та міністром економіки Олексієм Соболєвим. І він там визначив подальший, маю на увазі президент визначив подальший план перезавантаження державних енергетичних компаній. Тобто це стосується лише державних енергетичних компаній, питання а решта. В Енергоатомі впродовж тижня мають створити умови для формування нової професійної наглядової ради, але функції знову ж таки не змінюються, як на мене. В Укргідроенерго необхідно, каже, терміново провести конкурс на нового керівника та завершити формування наглядової ради. Оператор ГТС України, це також державна компанія, має доукомплектувати наглядову раду і оперативно оголосити конкурс на посаду гендиректора. Нафтогаз України, це четверта енергетична компанія, якої стосуються саме такі зміни, повинен оголосити та провести конкурс на новий склад наглядової ради, щоб він зміг розпочати роботу одразу після завершення каденції чинного складу в січні. Ну і також він зобов'язав урядовців підтримувати постійну предметну комунікацію з правоохоронними та антикорупційними органами. Ну, в принципі, заява президента правильна, але це має відбуватися автоматично, відповідно до закону. Бо якщо наші правоохоронні органи або органи виконавчої влади будуть діяти лише за вказівкою президента, ну тоді про верховенство закону говорити, чесно кажучи, не доводиться. Колишньому ж віце-прем'єр-міністру вручили клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Про це повідомляє НАБУ, але не називає прізвища такого віце-прем'єр-міністра. Втім, всім воно вже це прізвище відомо. ЗМІ про це багато пишуть, мова йде про Чернишова. За даними слідства, той був серед відвідувачів так званої пральні, місця, де легалізували корупційні кошти від енергетичних оборудок.
Детективи задокументували передачу підозрюваному та його довіреній особі понад 1,2 мільйона доларів США та майже 100 тисяч євро готівкою. Одні і інші кошти готівкою, тому йому вручили підозру. Поки що рішення суду я не бачив, за цим слідкуємо. Ну, як я вам повідомляв учора, Дональд Туск виказав не дуже привабливий коментар на адресу української влади, прем'єр Польщі, і каже, що треба ефективніше боротися з корупцією. А от видання Reuters пише про те, що італійські міністри посперечалися щодо доцільності подальшої підтримки України після корупційного скандалу. Ну, звісно, ті, хто проти України, кажуть, не треба давати Україні гроші. Ті ж італійські міністри, які за, кажуть, давайте. Але це породжує дискусію, яка нам, в принципі, не потрібна. Тому варто не допускати таких корупційних скандалів. Поки що це не коментують у Сполучених Штатах Америки. І добре, багато європейських лідерів заявляє про підтримку Зеленського в частині того, що той підтримав незалежне розслідування цього корупційного скандалу. В принципі, це політичні заяви, ну а що буде далі, друзі, треба спостерігати. Тим більше багато моїх колег пишуть, і тут я з ними погоджуюсь, що ми побачили лише першу серію цього гучного скандалу. Наступні ж подальші кроки НАБУ та САП будуть залежати від того, це вже додаю від себе, як будуть домовлятися західні партнери з українською владою про подальший розвиток подій в Україні. Ну от, до прикладу, одна така дуже, як на мене, цікава, неприваблива інформація, яка стосується санкцій проти «Лукойлу». Про Роснефть мова й не йде поки що. Санкції проти «Лукойлу» відкладено до 13 грудня для узгодження продажу активів, так пише Bloomberg. Дійсно, «Лукойл» про це просив. Первинний дедлайн спливає, як ви знаєте, 21 листопада, але Вашингтон вирішив не різати по-живому, щоб угоди не зірвалися. Паралельно окрему ліцензію продовжили до 29 квітня, вона стосується активів компанії у Болгарії. Причина продовження проста. Останні дні з'явилися нові претенденти на купівлю активів «Лукойл», так кажуть у Вашингтоні, від компаній у США, Європі до потенційних інвесторів з Перської затоки. США хочуть, щоб ці активи перейшли під неросійський контроль і продовжили працювати, не створюючи проблем на нафтовому ринку. Попередній покупець Gunvor, як ви знаєте, це шведська компанія, з угоди вилетів після того, як Вашингтон назвав компанію маріонеткою Кремля. Все це виглядає, чесно кажучи, не дуже привабливо. Добре, що зараз намагаються не підірвати ринок, тому що підвищення цін на нафту і нам не потрібне, бо Росія тоді буде заробляти більше коштів, але мені це видає таким, знаєте, віддає навіть трішки душком неприємним. Ну, а от міністр економіки Словаччини Денис Саков повідомив про те, що Америка звільнила від санкцій для імпорту російської нафти цю країну, і тепер в них немає фактично проблем. Про виняток із Трампом домовився, як ви думаєте, хто? Угорський прем'єр Віктор Орбан під час візиту до Вашингтону. Звільнення від американських санкцій на купівлю нафти і газу з Росії для обох країн продовжують на 365 днів. Так, в принципі, це і передбачалося, що ці дві країни точно не будуть потерпати від рішень Трампа. Трамп же сам впевнений, що бойові дії в Україні скоро припиняться. Найближчим часом, каже. Це жахлива кривава бійня, найбільша від часів Другої світової війни. Ми тиснемо на них через Індію та нафту. Інші країни теж виходять, бо коли Росія продає нафту, вона має гроші діяти. Думаю, ми це вирішимо. Сподіваюся, скоро. За останній місяць 25 тисяч військових було вбито з обох сторін приблизно порівну. Ну, на рахунок приблизно порівну це швидше зараз думки Трампа, ну, втім, так само, як і на рахунок того, наскільки його мита діють на Індію, щоб та не купувала російську нафту. Тому що повідомлення щодо зменшення обсягів експорту російської нафти дуже різняться. Хоча кажуть, що доходи в них падають. Так, це дійсно так і є, але падають через санкції швидше, а не через мита. Орбан же, прем'єр Угорщини, про яку я щойно згадував, заявив, що зовнішні сили повинні примусити Росію і Україну до миру. Але зазначив, що у випадку України це було б легше зробити, але це перша заява Орбана, коли він каже про необхідність тиску на Росію. Цікаво, як на це відреагують у Путіна. І також, друзі, адміністрація Дональда Трампа схвалила можливий продаж ракет ППО на суму понад 3,5 мільярди доларів, але не нам, Німеччині. Про це пише видання Bloomberg. За даними Агентства з питань оборонної безпеки та співробітництва, Берлін запросив придбати 173 ракети «Стандарт Місл» Блок і 577 ракет «Стандарт Місл 2 Блок», а також супутнє обладнання, що мені особисто свідчить про підготовку Європою до можливого протистояння Росії. У Верховній Раді ж, друзі, тим часом зареєстрували законопроект, який пропонує розширити підстави для тимчасового обмеження виїзду українців за кордон. Слуга народу Федієнко заявляє, що документ передбачає тимчасову заборону виїзду для громадян, заброньованих на період мобілізації та воєнного стану. Тобто, якщо людина офіційно заброньована, вона раніше могла виїжджати з України, не всі, правда, там є певні винятки, нині ж пропонують заборонити всім. Тобто ти заброньований, маєш сидіти в Україні. Виїзд заборонено. Ну, що, як на мене, свідчить про посилення заходів з мобілізації, оскільки справді з мобілізацією проблеми дуже великі. Втім, підходити, як на мене, почали знову не з того боку. Друзі, що ви думаєте з приводу озвучених мною новин? Пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтеся на канал. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!